Роман Тис- Ромео Титусович, є, є предложення обрати, ва- є пропозиція обрати вас.
Так, так.
Як ви відноситесь до цієї пропозиції?
Ні, ні, дякую, дякую.
<laughs> Тоді, да.
Ні, ні, дякую. Підтримую іншу кандидатуру. Хто там є бажаючі, я підтримую.
Тоді у мене, тоді у мене є, тоді у мене є пропозиція, це досить таки тяжка, віддати пропозицію молодим Пікуліну Олександр.
У мене тільки юрист.
Я думаю, що згодився би цим зайнятися, а ми йому в допомогу зробимо юриста якогось гарного, який зможе йому таки досить добре допомагати в цьому питанні. Пропоную обрати секретарем земельної комісії та архітектури та будівництва Пікуліна Олександра. Хто за, хто проти?
У мене є уточнення, немає ніяких юридичних там моментів, що голова і секретар з одної партії.
З одної фракції. Ні, ми це питання вивчали, це не є проблема.
Фракції. Все, тоді...
Тому що буває, є такі е, ряд
Ні, щоб
Ми можемо, ми
комісій, де
наперед...
можемо, ми можемо, ми можемо віддати цю прерогативу вам.
Ні, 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 я вообще ні.
Я вам, я вам можу сказати, що у нас досить, у нас досить для того, щоб у нас не виникало ніяких питань.
Я не претендую, чесно, чесно.
Давайте ми оберемо, потім це обсудимо.
Да. Да.
Да? Е, є пропозиція запропонувати на секретаря, е, на секретаря земельних відносин, архітектури та будівництва Пікуліна Олександра. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Е, поздравляю вас. Бажаю вам на посаді е, ваші натхнення. Е, я думаю, що Ромео може бути далі, далі присутній. Да? Е, пропоную е, далі запропонувати наступний графік е, скликання наших комісій. Значить, наступну комісію пропоную скликати на понеділок, двадцять п'яте, двадцять п'яте число на шістнадцяту годину. Всі подальші комісії прошу, прошу, пропоную зробити по понеділках. На мою думку, було би добре для міста і для нас це зробити раз в тиждень, якщо є така можливість. Воно би швидше рухало би документообіг для людей. І думаю, що це було би дуже добре. Хто...
Якщо, якщо дозволите, якщо дозволите, трошечки от скажу, якщо можна, не в понеділок, тому що з практики за минулі п'ять років це було дуже важко в понеділок зібрати людей, тому що важкий е, перший день робочий, Неділі. Тому, якщо дозволите, то дам пропозицію на вівторок.
Давайте на вівторок, це краще.
Повірте, це з практики на вівторок буде більш правильно, якщо колеги підтримують.
Виконком у вас.
У нас питання,
Зранку.
За.
у нас, у нас питання в тому, що у нас виконком вівторок, розумієте?
Виконком пропозиція.
І питання ті, які йдуть на виконком.
Виконком раз в дві неділі. Виконком раз в дві неділі.
Тому, тому за пропозицією колеги е, пропоную затвердити графік роботи земельної комісії кожен вівторок, е,
шістнадцята година.
шістнадцята година. Прошу, щотижнева шістнадцята година, кожен вівторок шістнадцятій годині.
Щотижня.
Хто за пропозицію?
Підтримую. Підтримую.
Хто проти? Дякую. На сьогоднішній день на комісію е, так само поступило е, питання щодо, е, щодо про викуп для суспільних потреб земельної ділянки, які межують із центральним кладовищем на вулиці Героїв Майдану, сто п'ятдесят дев'ять в місті Чернівцях, Чернівці, таким, що втратила чинність, рішення цього питання затвердити розмір викупу земельної ділянки площею нуль сорок чотири дев'яносто три га. Також пропонується замовити експертні оцінки земельних ділянок під номерами. Вивчивши це рішення, пропоную це питання взяти на довивчення, тому що бачу, що це питання фізично, ну, скажімо так, може викликати суспільну, суспільні, суспільні потреби міста, це основне, але є дуже багато, я думаю, що питань до непосередньо цього проекту рішення, яке може зробити дуже великі проблеми і для міста, і судові тягби, які місту абсолютно не потрібні затрати. Пропоную це питання взяти на довивчення. Я думаю, що
Я вас підтримую ще таку а, ремарку, скажу, що ну, навіть в передвиборчій кампанії, а, коли ми спілкувалися з жителями Коровії, перше питання, яке було, це було питання земель. І це питання, на якому вони загострювали ситуацію, що от ви, власне, хочете приєднатися зацікавлені в Коровії, тому що вас цікавить землі Коровії.
mm.
Ну, от уже має свої... Насправді це буде резонансна справа.
моя, моя особиста, моя особиста позиція виглядає слідуючим чином. Свята, святий обов'язок міської ради і су- су- бути балансом суспільних потреб між е, конституційним обов'язком людини, е, правом людини фізично на е, отримання своєї земельної ділянки.
Правильно.
Якщо ми почнемо таким чином свою роботу і діяльність, то я думаю, що це не буде, не, не буде дуже добре виглядати не для міста, не для депутатського корпусу, не для, не для мене особисто, як для, для голови комісії. Тому пропоную це питання взяти на довивчення, тому що бачу дуже багато юридичних прогалин, які вже м, хочуть подати на сесію ті, хто готували це рішення. Е, на даному, е, в даному питанні пропоную завершити нашу установчу сесію. Пропоную надалі е, м, працювати всім нам плідно і е, допомагати місту. На даному етапі все. Всім дякую. Е, да, всім дякую за присутність і за роботу.
Все.
Дякую.
Все, щиро дякую вам.
Все, дякую, да, до побачення. До побачення.
До побачення на зв'язку.
Да, пока.
Я думаю, що може трансляцію не виключаю. Да, ми зараз перенесемо людину. Е,
Зал відділу.
да, там є людина фізично.
А скажіть, Одеська районна ну, ну, після сесії, то ми на після сесії перенесемо.
Давайте документи ваші. Що собі.
Давайте плануємо призначити питання
Заходьте, заходьте, у нас все відкрито, нема що.